Привіт, дорогий друже! Радий вітати тебе на нашому каналі. Перш ніж ми почнемо, підпишись на канал, тисни великий палець вгору, бо це мотивує знімати нові історії для тебе. А тепер вмощуйся зручніше, ми починаємо. Микола прокинувся від гіркого присмаку в роті. Йому снився дім, у якому він виріс. Пахло пирогами з яблуками та маминими парфумами. Але очі відкрилися, і він побачив стелю палати. Біло-сіра з дрібними тріщинами. За вікном лікарняне подвір'я, яке давно не бачило жодного тепла. Поруч стояла тумбочка, на ній майже порожній стакан води та зім'ята упаковка пігулок. На стіні календар з волонтерськими малюнками. Ще кілька днів тому він бігав із донькою на гойдалці, а тепер не міг самостійно піднятися з ліжка. Діагноз прозвучав як вирок. Онкологія. Середня стадія. Лікар говорив про шанси, але в очах медсестри вже читалося більше, ніж у словах. Вони з Іриною почули це разом, сидячи в кабінеті головного лікаря. Вона стиснула його руку тоді, але відчуття було, ніби її пальці вже готові відпустити. Ірина, його дружина, здавалася зібраною, у перші дні приходила щодня, зварений бульйон у термосі, охайно складені сорочки, обережні поцілунки в лоба. Та Микола помічав, у її рухах щось змінилося, вона довше мовчала, не торкалася його руки і одного вечора сказала: «Ти сильний, ти впораєшся, а мені потрібно подумати. Я не знаю, чи зможу жити в лікарні, пробач». Тієї ночі він не спав, не плакав, не мав на це сили, просто лежав і слухав крапельницю, яка капала повільно, мов лічильник зворотнього відліку. В кімнаті пахло спиртом, старим пластиком і мокрим простирадлом. Наступного дня вона не прийшла, він дивився на двері, де завжди сподівався побачити її силует. І цього разу не дочекався. Ніхто не пояснював, що буде далі. Його перевели в інше крило, поставили новий курс лікування. Волосся почало випадати швидше, ніж він встигав його стригти. На обличчі з'явився вираз людини, яка перестає чекати, але в серці все ще зберігався вогник заради доньки. Минув тиждень. Лікар питав, чи хтось навідується. Микола кивав, хоча нікого не було. Інколи приходила сусідка, тітка Люба, залишала пакунок з фруктами і швидко йшла, ніяково дивлячись у бік дверей. Приносила яблука, кілька печив і маленький букетик, мов би хотіла додати світла в ці сірі стіни. Донька Настя написала листа, якого Микола перечитував 10 разів. Вона просила його боротися і обіцяла молитися. Їй було лише 9, і вона ще не розуміла, що значить метастази. Вона малювала сонце усміхненим і підписувала: «Татку, ти мій герой». Ірина не відповідала на дзвінки. На її сторінці в соцмережах з'явилося фото з кав'ярні, новий салон краси, підпис: «Час думати про себе».
Микола не знав, як це читати, він не хотів злитися, але біль був двошаровим, фізичний і той, що не минає таблетками. Одного ранку він почув знайомий голос на коридорі, когось зустрічали. Але це була не вона, це була жінка іншого пацієнта, і знову його тягло назад, до крісла біля ліжка, яке залишилось порожнім. Ніхто не питав, як він спав, ніхто не питав, чи вистачає води, його тіло слабшало, а в його очах з'явилося щось нове, мовчазна рішучість. Якщо не буде кому боротися за нього, він буде боротися сам. Він навчився сам вставати, триматися за поручні, відмовлятися від знеболювальних, коли міг, писати у блокноті свої думки, цитати з книжок, які читав у дитинстві. Пам'ять стала його союзником. Він згадав, як одного разу провалився під лід і самотужки вибрався. І зрозумів, тоді вижив і тепер зможе. Вечорами він розглядав світло у вікнах інших палат і вигадував історії про тих, хто там лежить. Складав їх у голові, мов книжки. Бо поки уявляєш, ти живеш, а коли пишеш, ти будеш прочитаний, навіть якщо тебе залишать. На третій тиждень прийшов новий лікар. Молодший, енергійніший, з голосом, що змушував прокидатися, він сказав просто: або ми йдемо на хімію і готуємося битися, або ви здаєтеся. Але я не дам вам просто зникнути, чуєте, Миколо? Ці слова не були надто гучними, вони не рвали барабанні перетинки, не були драмою, але в них було те, що Миколі так бракувало останнім часом, був вибір. Вперше за довгий час йому не нав'язували, що він має робити, йому запропонували. І це стало поштовхом. Він погодився, почалося нове коло боротьби, хіміотерапія, процедура, що здавалася безкінечним випробовуванням. Волосся випадало жмутами, смак їжі зник, сон став уривчастим, уривався страхом, кволістю, нападами нудоти. Іноді, коли здавалося, що легше не стане, він згадував слова Насті: «Ти мій герой, татку». У ці хвилини, коли біль перевершував можливість думати, він говорив собі вголос: що один день, що одна година, я ще тут. Він почав писати щоденник, не для себе, для доньки. У зошиті з лінійками писав щоденні звернення до Насті: «Привіт, моя пташко, сьогодні я пройшов ще один сеанс заради тебе. Я люблю тебе». Інколи додавав малюнки, іноді ставив просто крапку, і це теж був вияв сили. Ірина не з'являлася, вона телефонувала. З новин від сусідів він дізнався, вона подала на розлучення мовчки, без пояснень, просто вийшла з історії, немов викреслила себе з рядків його життя. Спершу було боляче, потім порожньо, а потім байдуже. Та в цьому він знайшов нову опору, відчуття, що вже нема нічого втрачати. Надто сили.
Втративши все, він знайшов себе не слабкого, не зневіреного, а того, хто виживає. День за днем, і кожен новий день був кроком. Він перестав шукати її в очах, в коридорах, перестав гортати сторінки з її обличчям. Світ звузився і став яснішим. Він залишився з собою, і цього вистачало, щоб не зникнути. Весна почала свій рух не з календаря, а з відчуття. Одного дня Микола вперше вийшов на подвір'я лікарні. Сів на лавці в халаті, худий, але з ясними очима, сонце припікало щоку, і це здавалося новим досвідом. Дивним, але живим. До нього підійшла літня жінка, мати іншого пацієнта. Вона принесла домашній пиріг, сіла поруч, мов стара знайома, і мовила: «Ви схожі на мого сина. Він теж бореться. Ми з вами сильні, правда ж?» Він усміхнувся. Це була перша щира усмішка за багато тижнів. Від нього, від цього пирога не залишилось нічого. І це був один із найкращих пирогів у його житті. Бо у ньому було щось інше, підтримка, яка не вимагала нічого у відповідь. Медсестри стали звертати на нього увагу і звертатися до нього по-іншому. Не просто пацієнта, Микола – людина. У ньому почали бачити живе. Навіть водій швидкої, який заїжджав на подвір'я, приніс йому каву і сказав: «Я за вас тримаю кулаки. Я вірю у вас». Коли Настя приїхала на відвідини разом з тіткою, вона кинулась йому на шию. Вперше за місяці він заплакав. Але це були інші сльози, сльози зустрічі, сльози любові. Вона принесла свій малюнок, він був підписаний, і ми ще підемо на гойдалку, правда, татку? І він пообіцяв так. Вони підуть. Він відчув у собі відповідальність не як тягар, а як дар. Бути потрібним, і це теж ліки, і в тому була його терапія. Виписка стала не крапкою, а комою. Він вийшов не таким, як заходив. Його кроки були обережними, рухи міряними, але у свідомості було головне – він іде, не лежить, не чекає, іде. Квартира здавалася іншою, її порожнеча більше не лякала. Він навів лад, викинув старе, виправ постіль, повісив малюнки Насті на холодильник і вперше за довгий час приготував сніданок сам. Він почав працювати з дому, писав колонки для сайту про онкопацієнтів, його читали. Йому писали, одна з листівок прийшла з іншого великого міста. Жінка дякувала, бо її чоловік, прочитавши історію Миколи, не здавався. Лікарі сказали стабільно, можна жити, і він почав жити. Не очікуючи нічого надзвичайного, просто день за днем радіючи каві після смаку, усмішці доньки, дзвінку від тітки Люби. Ірина більше не з'являлася, але він не тримав на неї зла. Люди іноді не здатні лишатися, і це не завжди зрада, інколи це утеча від власного страху. Важливо інше – ті, хто залишився. Він залишився з собою і Настею, і з надією, бо навіть найтемніший досвід – це не кінець, а початок іншої дороги.